Зиму проводжаємо, весну зустрічаємо. Весна – чудова пора року. Природа прокидається після зимового сну, наповнюється енергією, життям. У березні, у березні верба цвіте на березі, осика від граків рясна, бо вже весна, весна, весна. Березень – це перший місяць весни. В народі кажуть, березень зиму ламає, весні стежку прокладає. І дійсно, вся природа змінюється, прокидається від зимового сну. З кожним днем все вище піднімається сонечко, воно кидає свої промені пряміше, пригріває землю. Тому починає танути сніг і струмочками збігати звідусюди. Небо в березні стає яскраво блакитним, на деревах з'являються білі з золотим відблиском пухнасті котики. Березень раніше називали крапельником. Від березневої талої води земля починає квітнути. Так настає другий весняний місяць – квітень. Квітень каже: я квітую квітом луків і гаїв, листя з грайками на вітах, жде, чекає солов'їв. Дні у квітні довшають, яскравіше світить сонечко, все навколо зеленіє, квітує. Коли сонце починає прогрівати стовбури дерев, по них рухається сік, що приносить живлення брунькам. Вони розпускаються і рясно квітнуть. На тепло відразу ж реагує і трава, яка вкриває усю землю. Зацвітають проліски, сон-трава, ряст, медунка, гусяча цибуля, нарциси і тюльпани. Мабуть, за цей карнавал квітів, розмаїття барв наші предки і прозвали його Цвітень. Поступово прокидаються від зимової сплячки тварини, комахи, прилітають птахи. Але від літа нас відокремлює ще один весняний місяць, останній, особливий місяць травень.
Я травень, зі мною і солов'їні співи, і перші грози, і перші зливи. Цвітуть сади повсюду, щиро раді мені люди. Травень – це країна пишної зелені, росиста трава, свіже листя, дзвінкий спів птахів. Зацвітають найтендітніші весняні квіти – конвалії. Це одна з найулюбленіших багатьма квіточок травня. Дивлячись на конвалію, здається, ніби маленькі дзвіночки ось-ось задзвенять музикою весни. Травень – це місяць громовик, дощовик, пісенник. Птахи співають, аж заслухаєшся. Ластівки, горобці, солов'ї. У травні природа постає у всій своїй красі. Ліс травень одягає, літо в гості чекає.